У неділю відбулися змагання з футболу серед хлопців 2014-15 років народження. Ранок зустрів малечу повітряною тривогою, однак, дочекавшись в укритті відбою, хлопчаки все ж зустрілись на полі.
Сьогодні ми проводимо футбольний турнір. Назва його «Перемога 2023». Чому це робиться? Це командна гра. І коли діточки знаходяться в команді, вони спілкуються разом, да, це комунікації. А це дуже важливо в теперішній час. І діти, вони заряджаються енергією, енергетикою позитивною, є такий азарт до змагання. А потім вони вже вирішать, ким їм стати і де їм бути.
У змаганнях взяли участь чотири команди: «Пальміра 1 та 2», «Акерман 2014» та «Тірас 2015». Вони відчайдушно виборювали перемогу, поки їх підтримували батьки та родичі. Спонсором заходу виступила консалтингова компанія Yellow Life Group разом зі своїм стратегічним партнером ПЗУ «Україна». Під час змагань були відзначені деякі гравці. Так, Маргаринт Михайло, Арестов Гліб, Станчев Олександр та Максименко Михайло визнані кращими гравцями. Найкращим воротарем був визнаний Найда Давид, а бомбардиром – Цимбал Давид. Поспілкуватись з юними чемпіонами виявилось ще тою задачею, адже вільного часу в них не було. Все ж ми спіймали одного гравця з Акерману.
Я хотел ходить на бокс, но передумал, пошел на футбол. 2 года занимаюсь и по пустым воротам много пробивал. И в штрафной я не пробивал, но один раз пробил. И я не попал в ворота. И мне нравится быть на футболе.
На завершення змагань спонсори подарували футболістам річне цілодобове страхування по всьому світу, що стало приємним сюрпризом для молодих спортсменів та їх батьків.
Не тільки на змаганнях, а 24 години на добу по всьому світу, де б вони не знаходилися.
Спостерігаючи за грою, Перший муніципальний впевнився, що страхування для спортсменів – дуже цінний подарунок. На завершення змагань хлопці обмінялись привітаннями, бо будь-які турніри – це професійний ріст. Отож бажаємо чемпіонам щонайменше травм та щонайбільше перемог. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.